Тут маркетинг в тому всьому?
Ну, мені здається, що, ну, не здається, а для мене точно людина має бути, яка в житті, така і в соціальних мережах, тому що або я відчую це фальш, або якщо я там познайомлюся вживу, а воно мені буде не співпадати, ну, буде дуже сильне розчарування. І, наприклад, одна з моїх таких улюблених блогерок, ну, можна так сказати, Олена Гащинська. І в мене, я на неї підписалась там випадково, вона має свій власний бренд «Дім варення», і вона дуже класна, це, напевно, одна єдина, яка розказувала про ведення малого бізнесу, але зі всіма факапами, труднощами, бюджетами і так далі. Ну, і це було цікаво, хоча я на той момент вже працювала в великому бізнесі, так, але мені е, було цікаво, але вона стикнулася з тою проблемою власного бізнесу, що коли вона зрозуміла, що без неї бізнес не працює. Вона розділила потім дві сторінки, так, свою особисту сторінку, сторінку бренду, і вона каже, як тільки я перестала з'являтися лицем, падали продажі, так, і вона почала це все відокремлювати.